Його гріхи відтінку її шкіри, налиті ядом, як її вуста, обіймами лягали на гортані шию, не відпускались навіть після хліба і вина. Він у думках без святості бажав цю жінку, її у снах і пестив, і обіймав, губами від стегна голубив і до гомілки. Він говорив до неї, разом з нею спав. І після втоми, після грому, він йшов до неї крізь густі міста. Які мечеті і які там, Боже, храми, які жінки, як раптом не вона. Як раптом пусто стане в серці, вона припинить бути у його думках. Йому не страшно від спокуси вмерти, лиш втратити її – найбільший чоловічий страх.